Тим часом у Молдові з прикрістю дивляться на військові дії, що відбуваються на сході України, і вболівають за перемогу розпочатої президентом Петром Порошенком антитерористичної операції. Там вірять, у разі перемоги українських проурядових сил в Донецькій і Луганських областях швидше піде і невідворотній процес реінтеграції у Молдову відколотого від неї Придністров'я. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» розповів посол Республіки Молдова у США Ігор Мунтяну. На думку посла, у боротьбі із проросійськими сепаратистами Україна не може собі дозволити припуститися тих самих помилок, які свого часу за подібних умов зробили молдовські очільники. Як українським політикам обійти пастку? Поради від посла слухала Тетяна Харченко.
Сказати, що в Молдові занепокоєні війною на сході України, не сказати нічого, стверджує посол Республіки Молдова у Вашингтоні Ігор Мунтяну. З його слів, бої у Луганській і Донецькій областях для офіційного Кишинева – це страшний сон і дежавю. В далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році коротка, але небезпечна і кривава війна офіційної молдовської влади із підтримуваними Росією сепаратистами відколола від Молдови цілий регіон. Молдові довелося погодитися на введення російських миротворців до Придністров'я, що на десятиліття заморозило конфлікт.
We do understand that one of the most important obstacles to bringing peace to the region is the presence of the Russian troops in the ground in Transnistria.
Ми розуміємо, що зараз одна з найбільших перешкод для того, щоб встановити мир у регіоні, присутність російських військ.
We have uh, um, saluted uh, in nineteen ninety-nine O S C E Summit Declaration, which imposed the obligation to the Russian Federation to evacuate its troops from the territory, but the Russian Federation never uh, filled uh, the commitment.
Ми вітали рішення О Б С Є, яке наклало на Російську Федерацію зобов'язання вивести війська з Придністров'я, але поки що цього не відбулося. І я думаю, це саме та історія, яку ми повинні нагадати нашим українським друзям. Тому що якщо ви приймете пропозицію про присутність російських миротворців на Луганщині чи Донеччині, вони перетворяться на заморожені конфліктні зони, де так звана самопроголошена влада буде укріплюватися і продовжувати конфронтацію з київською легітимною владою.
So far, we are trying to um, uh, reclaim that Moldova has all necessary um,
На думку дипломата, Україні і далі буде важко через те, що російська пропаганда безперестанно оббріхуватиме центральну владу, а проросійські сепаратисти кликатимуть за собою заманливими і навіть романтичними гаслами. Все це Молдова вже проходила, і Бородай, і Стрілков, він же Гіркін, і той же Антюфєєв, імена, які в Молдові пам'ятають. Мунтяну переконаний, прийде час, і цим людям доведеться заплатити за свої злочини.
Antufeyev um, has two names, Antufeyev and Shevtsov.
Антюфєєв має два імені – Антюфєєв і Шевцов. Він був хресним батьком ка де бе у Придністров'ї.
He used two names.
Він же був головною опорою сепаратистського режиму.
Uh, he was the godfather at the K G B office in Transnistria, as the pillar of the separatist regime in Transnistria.
Їх основною функцією було тримати людей у страху. Переслідування непокірних – це те, чим займався пан Антюфєєв в Придністров'ї.
We never accepted the legality or even laying legacy of these institutions, but you have to understand that the K G B in Transnistria has been supported highly and, uh, and continuously by the Russian Federation in direct support and indirect connections.
Там всі тюрми були заповнені дисидентами. Дійшло до того, що їх політичні опоненти, що жили в Тирасполі, Григоріополі, Рибниці, мусили тікати з регіону, щоб зберегти свої сім'ї і свої життя. При цьому ви маєте розуміти, що ка де бе у Придністров'ї постійно і дуже сильно підтримувалося Російською Федерацією, як прямо, так і опосередковано.
As concerned the Mister Borodai and Girkin, Strelkov, they fought against the constitutional authorities of Moldova in nineteen ninety-two, from the spring until summer, and then they have retreated um, to, to the Russian Federation.
А щодо Бородая і Гіркіна, вони боролися проти легітимної влади Молдови у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з весни до літа, а тоді відступили до Росії.
They are dangerous people.
Це дуже небезпечні люди, і те, що вони роблять зараз, можна назвати лише одним словом – це терористична діяльність.
And of course, what they are doing right now, uh, we can call terror.
Посол визнає, що, на жаль, і Молдова, і Україна майже цілком залежні від російського газу, тому обом країнам слід готуватися до тяжкої зими. Але якщо це та ціна, яку і українцям, і молдованам доведеться платити за незалежність, її пора заплатити. Росія ж завжди буде використовувати газ у політичних цілях.
Misbehavior is to uh, use gas without pay.
Весь цей час сепаратисти Придністров'я використовують російський газ і не платять за нього. Ви тільки замислитесь на хвилину.
So just to give you an example, until today the region has accumulated four point six billion of U S D for gas.
«Газпром» постачає багато газу в Придністров'я, розуміючи, що вони не будуть платити. На сьогодні регіон має борг за російський газ у розмірі чотирьох цілих шести десятих мільярдів доларів.
Uh, the Gazprom is putting a lot of uh, uh, import of gas to the region, knowing by definition, by default, that they will not pay.
Просто хочу нагадати, що Україні за несплату Росія його перекрила. Іншими словами, Росія здійснює прямі субсидії у сепаратистську адміністрацію Придністров'я, аби тільки тримати її на плаву.
Just uh, remember that for one billion of U S D, the gas
Посол переконаний, час все розставить на свої місця. Вже незабаром не лише банкіри, а й рядові росіяни відчують вплив американських і європейських санкцій проти Росії. І тоді підтримка Путіна в суспільстві впаде. До того часу українцям треба протриматися. На відміну від Молдови, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році нині Україна має велику перевагу, резюмує посол. Україна має армію. І зараз на неї головна надія. Тетяна Харченко, Голос Америки.